Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка. Ой, що, коротше, а, продовжуємо грати аок без модів, за сарматів, з метою вбити Римську імперію. Так, для цього я, я наприкінці минулого відео, минулого відео вирішив, що я буду качати Стокгольм і Лондон. Зараз качну в економіку, тому що в цьому і справді є сенс. Це дві найкра... Ну, типу, в мене не будуть кращі провінції за Стокгольм і Лондон. Типу, це дві найкращі провінції. Враховуючи те, що вони ще об... ці обидві провінції прибережні, в них порт можна побудувати, то це взагалі прекрасно. Але вони далеко, далеко від моєї столиці. І це вже не дуже, але байдуже. Так, Лондону вистачить, лишився тільки Стокгольм. Ми їх швидко качнули, тому що, тому що ми багаті самі по собі. Але тепер ми збільшили прибуток з економіки вісімдесят сім тисяч. І будемо ще більше збільшувати. Я просто хочу, щоб в мене хоча б якісь провінції були покращені. Так, ой, на тебе. А, там очків руху не вистачало, так, ти забудований повністю, Лондон. Також повністю забудований, це прекрасно. Все, все, всі готові. Всі і вся готові. Так, тепер. Далі ми готові, готуємось до того, щоб колонізувати. Далі. На щастя, я поки що можу не боятись Рима, Римської імперії, бо ми з ними союзники. Тому я можу спокійно качатись і спокійно ставати куди сильніше за Рим. А я буду, я буду сильніше за Рим, відчутно сильніше за Рим. Все, інфляція. Ось що ми робимо. Ми все в товар кидаємо, все інше прибираємо. І колонізуємо. Починаємо колонізувати. Ось так, колонізація, асиміляція. Колонізація, асиміляція. Колонізація, асиміляція. Ну і далі колонізуємо те, що всередині. Витрачаємо гроші на колонізацію, поки в мене не залишиться шістсот тисяч. Є. А тепер чекаємо закінчення бонусу для колонізації. У мене одночасно з цим покращується населення, тому все прекрасно. Я не буду ні з ким воювати. Римський... О, ні, Римська імперія пішла на династію Хань. Ого! Династія Хань відбиває їх. Це якось не дуже мені подобається. Так, все. Я, а вже ж, маю бути неймовірно сильним по населенню. У мене десять мільйонів, десять з половиною мільйонів населення. Але мені треба бути сильнішим, прям сильнішим за Римську імперію. В них дванадцять. Що, дванадцять мільйонів? Та клятий, рррр, династія Хань. Все, нема династії Хань. Як? Як Рим це робить? Рим. Коротше, тут навіть ну, тут не зрозуміло, скільки кого. А, двадцять вісім відсотків населення — це династія Хань. Династія Хань. Чому ти так просто програла? Прям дуже легко програла. Так, окей, Лондон. А, тримай ще дванадцять тисяч населення. Ось ще дванадцять тисяч економіки, Стокгольм ще п'ять тисяч. Ну, я так мало додаю, тому що я просто трохи покращив. І насправді, якого біса Рим прям настільки більше за мене. Династія Хань. Десь ще лишилось ось тут.
Але в нього національне населення тільки, тільки половина, тобто шість мільйонів, коли в мене національне населення десять мільйонів. Не кажуть, чи вже про мою перевагу, в них кількість провінцій більше, але в мене якість провінцій більша. Ха, воювати з Римом я точно не готовий. Да, в мене точно більш якісні провінції. З цим то ніхто не посперечається. Але це мені не допоможе. Блін, це не... В цьому сценарії дуже складно. Мені що, треба було йти воювати з усіма підряд. Просто щоб не дати Риму розширитись. Коротше, окей, повторюємо те, що ми до цього робили. Розширяємось через колонізацію і качаємо одночасно населення. Тому що мені ще все ще купа провінцій, які можна качнути по населенню. І ми качаємося, ми відчутно качаємося. Що ж, колонізація Москви. Повторюємо помилку світового масштабу створення Москви. Це помилка. Ну, хоч їдь в Америку, колонізуй. Майже доколонізувався тут. Є. А далі качаємо населення. Ну що ж, давайте всіх зберемо тут, хто після колонізації полишався. Кудись в Москву. Це щось з коровом пов'язано, напевно. Москву. Є. А ні. Ось тепер я все, всіх відправив. Не всіх. Тепер всіх. Ось дивіться, з якою швидкістю. Ну так, у мене прям з неймовірною швидкістю зростає населення. Типу так, Рим, ти молодець. Ти захопив, став дванадцять з половиною мільйона населення, але в тебе не національне населення. І я зараз спокійно наздожену тебе по населенню. І докачаюсь до цих дванадцяти з половиною мільйонів, сильно не розширивши провінції. І при цьому залишивши свої провінції максимально якісними. Все. У тебе дванадцять і два мільйона, в мене дванадцять і п'ять мільйонів. Я вже наздогнав і перегнав тебе по населенню, Рим. Як тобі таке? О, Варшава у мене перша по населенню. Байдуже. Так, все. Ой, я щось на цей раз, замість того, щоб просто почекати закінчення бонусу, просто качався без перестану. У мене дев'яносто восьмий рівень технологій, нічого собі. Рим, у тебе дев'яносто другий, у мене дев'яносто восьмий, ха. Так, повертаємось в Лондон інвестувати. Так, я там переінвестував по економіці і зробив це навмисно, щоб я потім не так сильно парився над цим. Зі Стокгольмом так само робимо. Інвестуємо, ще раз інвестуємо, щоб переінвестовано було, щоб я менше над цим парився. Римська імперія. Мене все одно хвилює твоя сила. І економіка, яка в тебе вигідна. Хоча, насправді кажучи, я хвилююсь те, що в мене провінції далеко від столиці, але в них та ще більш розкидані провінції. А я при цьому ви все ще воюєте, да, з династії Хань. Теоретично призвати війська на всі свої гроші, на весь бюджет, і я переміг, вважайте. Або можна ще поколонізувати. Тут такі більш-менш сносні провінції я контролюю.
Можна ще ось тут доколонізувати і ось тут доколонізуватись. Можна взагалі ось тут по пустелі доколонізуватись, а тут просто стати за провінцію до ось тут, ось, ось так. Щоб і не торкатись їх провінцій, і поколонізуватись. Я не вважаю це поганою ідеєю. Але давайте спочатку тоді технології. Все, перший рівень технологій, і колонізація тепер копійка коштує, так. Це прекрасно. Так, тоді моя мета зараз доколонізуватись. Ось тут. Типу в Азію я далі не піду, тому що, справді, ну, максимум ось є сенс тут декілька провінцій взяти. І, можливо, до Астендер ще дійти можна. Ось тут по півночі пройтись. Це максимум, від якого є сенс. О, інфляція прекрасно. Все в товари. На тринадцять і три мільйона населення. А коли я встиг? Окей. Коли я встиг це зробити? Ой, я просто розформовувати буду війська. Тобто колонізація, розформовую, асиміляція. Я зараз просто фактичну кількість своїх провінцій збільшую і все. Типу навряд чи якість моїх провінцій збільшиться від цього. Так, але тут я закінчив. Тут по умовній Волзі встали. Тут по Риму. І там італійські війська пливуть. І все останнє. Колонізувати, розформувати, асимілювати. Так. Рим. Рим, Рим, Рим. Ну, ти зі мною... Якщо б ми зараз в Союзі не, не були б, ми б точно вже б давним-давно воювали. Точно воювали вже давним-давно. Знаєте, що я ще хочу зробити? Ви вісімсот, пливіть сюди. Острівці поколонізовувати в Балтійському морі. Є. І розформовую армію. Все. Фух, подивіться на цю красу, на цю красу. На сарматів. Це справжні сармати. У вас дванадцять і два мільйони, у мене тринадцять. Ой, у мене прям <laughs> дуже хорошим темпом зростає населення. Дуже хорошим. Вже п'ятнадцять мільйонів населення. Римська імперія, хочеш прикол? Це все національне населення. Осереднє. Я тепер буду називати осереднє населення. Населення, яке вважає себе нами. Себе сарматами. Всі, всі п'ятнадцять мільйонів вважають себе сарматами. Ну, більшість. Більше дев'яносто відсотків. Сильніше за Римську імперію. Хоча в мене населення більше, ніж усіх інших разом взятих. Але престиж у Римської імперії більше. І економіка, типу, більше. Хоча в них справді більша економіка, але, сподіваюсь, вона їм не допомагає. Мені цікаво, ви все ще воюєте з... Ні, вони вже не воюють. Династія Хань. Ой, у вас дев'ять і два мільйони тепер населення. А в мене шістнадцять мільйонів. А в мене... Вважайте, в два мільйони... Ой, в два мільйони, в два рази населення більше. Так, Лондон, тримай собі двадцять тисяч економіки додатково. Стокгольм те ж саме. Ну, тут взагалі тридцять тисяч просто. Так, є. Загалом, навряд чи можна сказати, що я відстаю зараз від Римської імперії. Так, тут в них нема військ, тому загалом місцевий виклик, якого фактично і нема. Тут, ось, тут, тут буде місцевий виклик, і не маленький. Да. Теоретично можна починати готуватись до війни, але я хочу себе максимально впевненим почувати. А для цього, ну так, прикордонні провінції все ще можна качати. Багато кого ще можна качати. Багато які провінції, тому до інфляції і все в товари. В такому випадку я буду більше, ніж в два рази більше по населенню.
Ні, я, я в два рази більше, ніж їх національне населення. Але я хочу бути прям в два рази більше по населенню. Для цього зараз качаємо населення. Особливо в мене купа нових провінцій, які також можна качнути. А то так виходить, що у мене прокачані старі провінції, а нові не дуже. Зараз нові докачаються також. І будуть ще швидше качатись. Будемо зеленіти, коротше. Населення дев'ятнадцять мільйонів. І зростаємо <laughs> неймовірними швидкостями. Так що качаємо? сто вісімдесят тисяч на адміністрацію витрачаємо. А вже ж адміністрацію зменшуємо. Тепер сто сімдесят дев'ять тисяч всього на адміністрацію. Є. дев'ятнадцять і сім мільйона. Так ти ж там Рим нікого не захопив? Ні, нікого додатково не захопив. Я готовий тебе розносити. Так, перше, скільки влізе на Лондон, тримай. Заперечно, не хочу ні на кого нападати. А, і в Стокгольм не можна кинути, там забагато. Вперед, до інфляції. Так тут, ну, тут занадто погано, щоб викликати. Було б хоча б тридцять відсотків. Тоді б, може, викликав. Технології в адміністрацію. Блін, всього шістдесят тисяч прибуток якось. сто вісімдесят тисяч витрати на адміністрування. Чому так багато? Забагато провінцій? У Італії тоді ще більше витрат має бути. Змінити форму правління. Так, давайте, у нас шістдесят тисяч зараз прибуток. Припустимо, в республіку переходжу. А, ну ті ж самі умови. Але прибуток буде той же самий. Сармати. Просто колір змінили. Ми тепер республіка, демократи, демократія. Та й по ідеї ми зараз на адміністрування менше маємо витрачати. Так, все. Поїхали, призовне населення. Краків. двадцять дев'ять тисяч. Сальська двадцять сім тисяч. Стокгольм. Ні, Стокгольм не викликаю. Ще двадцять, ще двадцять сім. Ой, як прекрасно. Київ, Львів, Бутом, Тбілісі. Лондон не викликаю. Вільнюс. Гданськ. Люблін. Та, а, так, очки руху закінчились. Але все. Це зараз Ріга. І все. Армія триста шістдесят дві тисячі. Римська імперія. Римська імперія. На тебе ж цього не вистачить. Але я точно ще викликаю ось тут, наприклад. Викликаю ось тут і ось тут. Ще давай ось тут. Цього ж не вистачить. Але при цьому в мене, ну, я витрачаю. Хоча двадцять відсотків всього. Можна ще спокійно таку ж саму армію викликати приблизно. Так, Лондон, табір постачання. Припустимо, збираємось в Києві. Армія. А, тільки в Києві стоять. Так, Стокгольм, ти ж, ти якщо що, також табір постачання. вісімдесят вісім тисяч. Да, поки ми в таборах постачання взагалі все прекрасно. Заперечити. Я не збираюсь поки що ні з ким воювати, окрім вас. Ще раз, все товар. Італія, ти дев'ять мільйонів. У мене зараз буде двадцять мільйонів населення. І більше.
Сімі... М-м, покращення населення не таке довго буде, як хотілося б зараз. Є. Технології адміністрування, гроші закінчились, у мене тепер двадцять один мільйон населення. Ну, зрозуміло, що я зараз мільйон умовний не викличу, тобто ми качнули більше населення, ніж будемо викликати зараз. Так, а чому ти, чому ви не качаєтесь? сто шістдесят тисяч максимум в цьому сценарії? Виглядає як так. Ну, прекрасно. Ще раз до інфляції. Технології сюди. Блін, ось тут, наприклад, триста тисяч. Я бачу у Рима триста тисяч. Ось. сто дев'яносто тисяч тут, двісті тисяч тут. Я бачу, у них є триста тисяч. сто двадцять шість тисяч, двісті тисяч. Ну, я бачу триста тисяч римські і ще тридцять вісім тисяч тут. Я бачу, що у Рима дофіга, дофіга армія, величезна армія. У мене триста сімдесят сім тисяч всього. Ну, всього. Так, ну що ж, поки що дякую вам всім за перегляд. А особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. В наступному відео ми вже рознесемо Рим. Як мінімум відберемо в нього первенство, тому що я не збираюсь прям повністю його захоплювати. Мета цього проходження саме побити Рим, щоб він точно не був першим, щоб ми були сто відсотків першим місцем. Ми поки що не сто відсотків перше місце. Коротше, спонсори, дякую вам. Якщо хтось також хоче, щоб відео виходило довшими і якіснішими, то посилання в описі донатьте або ставайте спонсорами на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!